Renault Kangoo, новіший, старіший. З правої сторони з білим бампером то є пасажир, з лівої сторони з чорним бампером то є фургончик. Той, що я вам казав, що має приїхати скоро фургон. Ось він вже і приїхав, я вже на ньому катаюся. І поки в мене ось так два автомобіля, тому вирішив вам підзняти їх два разом і розказати, які мені з них більше подобається, пасажир чи фургон. Фургон мені два дні назад приїхав з пробігом двісті кілометрів. Вже п'ятсот кілометрів я не їздив, вже сімсот кілометрів. На цьому, коли він, коли мені видали, було вісімнадцять тисяч кілометрів. Зараз на даний час приблизно п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Ну це у нас чисто пасажир. Що значок вже в нового авто вже сучасний, а той ще старенький, бачите. Хоча різниця невелика в них, бампера, як ми бачимо, одні і такі ж, тільки по кольору відрізняються. Хром, який йде в бампері, і потім, бачите, як переходить в фару. Точно так же і тут. Звісно, фара тут вже буде зовсім інша. Всередині я маю в виду тут галогенки обичні стоять. Там вже в нас, в нас тут що, не бачу, що стоїть, але тут лучше, краще, яркіше горить. Тут тобі жовтим горить, ну так як галогенка. Ну можна і галогенку поміняти, в принципі. Але як горить світло в цьому автомобілі, мені краще подобається. Отак світить світло. І тут стоїть автоматично, можна поставити, щоб він включав дальній сам. А в той Рено нема такого. Тут обичні галогенки, лампочки, там я не знаю що. Ну тут, мені кажеться, він по, якби далі світить. От ближнє світло, ну воно далі. А там ближнє світло і воно якби от під ніс світить, да? Не так далеко. Тут мені лучше подобається, як світить. Більш далі ти бачиш. А там прям під клювом в тебе світи. Так, давайте вийдемо на дорогу, то й на дальньому їде. О, виключився. Так, зараз подивимося, як воно буде дальній включати, виключати. Поки ближній, поки ще не включило. О, пікає, що я превишаю скорість. Тут потрібно п'ятдесят їхати, а я шістдесят. Так, іде дальній буде. Так, зустрічна їде. О, дальній включив, виключив. Побачив зустрічну. Зараз подивимося, як буде після неї.
Оп, дальній включив. Ні, ну тут мені більше подобається світло. Там воно більш таке ярке, біле, тут більш жовтовате, та пофігу. Так, той виключився, і ця зразу, зразу виключилась. Без затримок. Ну це хор- хорошо працює ця система. Оп, дальній включився. Класно. Класно, класно. Тепер я вже в іншій Рено, яка є пасажир. І дивіться, як тут світло світить. Це у нас ближній, а це у нас дальній. Це у нас ближній. І тут, а ось ближній, мені кажеться, що він от якось прям під носом світить. Ти Рено, що Буда, що фургончик, то він світить якось туди, вдалечину, а тут прямо якось під ніс. Не знаю, чи камера вам це все передає, але от відчуття в мене от таке здається. Зараз в мене дальній. Тут теж авто, автоматичне світло, тільки на ближній. Дальній вже потрібно самому включати, виключати. Там мені не вистачає от, е, підсвітки. От я зараз буду на, направо повертати. О, бачите, підсвітка з правої сторони. Протитуманка в бампері справа включилась. Зараз буду наліво повертати. Оп, не знаю, як на камеру вам передається. Тут, а коли я їду ночі, тут мені кажеться, що світло воно повище ближнє і подальше світить. А тут воно якось під ніс тобі світить. І коли я сиджу в цій машині, мені кажеться, що посадка водителя якось вона нижче. Тут я сиджу більше як на табуретці, повище. Не знаю чому. І тут, виходить, більше морду бачу, ніж тут. І якось мені кажеться, що морда якось по наклону відрізняється чи ні. Але ні, так само, як і, як і ця, як і та. Тут по кругу стоять парктроніки. Бачите, от спереді стоять. Спереді, збоку, протитуманки є. Тут немає спереді, збоку проти, е, парктроніків, тільки ззаді. Значить, розмір коліс такий самий, що тут, що тут, ер шістнадцять. ер шістнадцять. Що в нас тут стоїть за Continental марка резини? Значить, розмір двісті п'ять на шістдесят ер шістнадцять. Точно така сама, як і там. Зеркала тут у нас вже не складаються автоматично. Значить, в цього автомобіля ось такий ключ. Коли я підходжу, дивіться на зеркало. Коли в мене ключ в кармані, я підходжу до неї, вона сама відкривається, зеркала розкладаються. Тут зеркала вже самому треба складати, розкладати. Тобто цей ключик я поставив в карман і все. І я його не трогаю, бачите? Відійшов, вона сама закрилася. В цього автомобіля ось такий вже буде ключик.
Хопа. Ця частина ключа, оця частина, бачите, вона вже хитається. Це новий ключ. сімсот кілометрів пробіга. Тут воно якось не мертво сидить, якось воно шалтай-болтай. Значок новий. Ну, це таке, знаєте, це цей ключ від, від того, щоб будку відкривати. Ось тут, бачите, замок стоїть, щоб машина, якщо ви десь оставляєте, щоб не вскрили двері і нічого, і не обграб, і не пограбували вас. Тут у мене, бачите, скільки вещей різних по роботі. І от чому мені оця машина більше підходить, тому що я можу в неї загрузити нормально. В ту машину не залізе стільки речей, як в цю. Все, машина закрита. Значить, один і п'ять, так як і та, AdBlue точно так само, як і там. Дизель, один і п'ять дизель. Ззаді парктроніки теж. Ззаді оптика така ж сама, як і там. Все те ж саме, тільки отут вже бачите, як відкриваються двері на дві половинки. І ця в мене виходить длінша за цю. Десь, я не знаю наскільки, на метр, мабуть, бачите, де ця закінчується, а де та закінчується. Значить, в цієї, в цієї парктроніки по кругу, тут тільки ззаді. Ось вона відкрилася, бо я вже до неї підійшов. Ну, тут ручки чорні, тут у нас білі, тут пасажир, це я все вам вже показував. Про цю машину я доволі багато знімав відеоогляду, який розхід палива. Оце у нас на механіці, шестиступка, приборна панель, бачите, яка там стрілочки. Тепер давайте подивимося в салоні ось цю, щоб зрівняти. Значить, тут обично, тут пластик, тут немає задніх кнопок, бо немає задніх дверей. А тут у нас наклеїли ткань якусь. Ну, такої, якщо її нажимати, то воно, ну, тверде, там пластик зразу нажимається. Просто ткань наклеїли і все. А все остальне точно таке ж саме. Сидіння теж точно такі ж самі. Тут у нас є підлокітник, два стакана. Зверніть увагу, як воно все тут розміщено, що тут можна, я обично тут два телефона ставив, сюди воду ставив, сюди локоть ставив.
Тепер давайте подивимося, як тут. Так, сідушки такі самі, так само регулюються, регулюються, тільки тут воно вже все-таки е, в темному зроблено. Бачите, тут і, тут вже немає хрома на рулю. Тут теж вже немає хрома, там теж немає хрома, все-таки в чорному. Це мені більше подобається. Бо тут у нас хрома багато. Тут у нас хром, на рулю у нас хром. Ось тут де пічка хром. Цей більш матеріал більш такий сірого кольору. Тут крутілки у нас хром. Більше хрому, значок сам теж хром. А тут все-таки в чорному, чорному стилі. Звісно, звісно, оце о, я не знаю, це, це прям по відчуттю він, він просто одноразовий. Тут у нас вже немає тряпки, тупо пластик, ну це навіть краще, тому що це робоча машина і буде її краще чистити. А от з пасажира там вже більш такий красивіший, да? Постелений половик. Значить, тут немає вже підлокітника. Нема. Це мінус. Це мінус. Підлокітник — це мінус. Потім ручки у нас тут вже не хроміровані. Чорні. Так само бардачок спереді, як і там. Є підкурюватель, є ю ес бі. Не знаю, що там можна заряджати. Телефон, мабуть. Потім панель у нас вже, бачите, яка цифрова. Тут дисплей точно такий самий, як і там. І парам-папам, ручник електронний, автомат. Значить, тут, ви пам'ятаєте, як ці два підстаканника, вони були зміщені сюди. І тут більш, ну, таке більше місця було, що можна було два телефони поставити. А тут ручник там механічний. І так як там, от, ця комбіновка мені більше подобається, тому що оцих два підстаканника лучше б вони змістили сюди і зменшили б цю відстань. А цей кусочок би лучше сюди поставили. Так як можу два телефони сюди поставити. А тепер мені неудобно два телефони ставити. Либо один, ну, либо, либо один і все, а другий десь сюди ставити. Ну, це чуть-чуть мені не подобається. І не подобається, що немає підлокотника. А так, в принципі, все те саме. А крутілки зверху теж хромовані. Ні, оця, оцей ободок тільки хромований, а там все чорне. Вже не електронне, ну, теж вже не показує, яка у вас температура, просто перше, друге, третє, четверте положення. І тут кондиціонер є, слава Богу. І жарко, холодно, да? Ви крутите. Підігрів зеркал є.
Підігрів лобового стекла немає. Руля підігріву немає. І він тут, бачите, такий у нас пластиковий йде повністю. Тут, бачите, у нас можна щось туди закинути, так як і в тій машині. Зеркала у нас немає. Тут зеркала у нас немає. Тут зеркала у нас немає. Треба працювати, немає коли по зеркалах дивитися. Музика як грає, точно так же грає, як і, як і в тій машині. Тут ми вже ключом заводимо, там у нас кнопка тут старт-стоп, а тут ключ. Ну, такий значок поміняли. І все. І що можна сказати? Симпатичний. Іде. Бардачок точно такий самий, як і там. Це таке перше ознакомлення з цим автомобілем. Тому що це я вже буду віддавати. І я вам скажу, що цей будка мені більше подобається, ніж цей пасажир. От для роботи от така машина Renault Kangoo, будка, іменно робоча машина, прям на автоматі, в такій комплектації, як вона зараз є, прям топ, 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 топ. Прям ідеальна. А єдине, що неудобно, коли я от виїжджаю на другу дорогу під таким якимось углом, і мені потрібно побачити з тої сторони, чи є автомобілі. І ось тут вже все, немає нічого, немає стекла, да, що ви можете туди подивитися в ту сторону, чи є там автомобілі. Ну, тут прям стіна. І якось заглядати все одно ви не так бачите. Оце мінус, оце мінус будки. А так все остальне добре. Так, заводимо машину, музика, не включайся. І так, дивіться, включаємо задню. Оп, задня передача. Парктроніки по кругу, збоку, спереді, ззаді. Руль, коли я кручу, там і ця смуга крутиться. Бачите, як вона. Все добре. Камера не прям така ж. Ночі, то вона аж мерехтить вся. А днем нормально піде, можна, можна все зрозуміти. Це ж робоча машина, це ж не, не якийсь там Мерседес, що супер-пупер, яка камера повинна бути. Ось така панель приборна, тахометра тут немає. Так, давайте, пам'ятаєте, який був рус, але я, мабуть, збив вже все по нулям. Ага, значить, там зараз не покажу, який розхід. Вже проїхала машина сімсот сімдесят п'ять кілометрів, а було двісті два дні назад. Так, в мене зараз дворники в авто теж ставляться. Значить, в мене півбака почти. Хватить на чотириста шістдесят кілометрів. Перший раз заправив її повний бак, і мені тут показало, що хватить на сімсот дев'яносто кілометрів повного баку.
А в тій машині на тисячу з чимось. Ну вже не так, вже не сімсот дев'яносто, вже розхід топлива помінявся. Ну це вже буде в другому відео, я вже вам покажу в другому відео, в цьому не буду показувати. Значить, коли ми включаємо навігацію, тут у мене виходить навігація вправо, вліво, куди, через скільки метрів мені потрібно повертати ось цій частині. Удобно. Тахометра нема, в принципі, наше він мені тут. Нема і нема. Так. На, дивіться, включив я драйв, поставив драйв. І якщо я приїхав на світлофор, став на світлофорі, що потрібно на автоматі робити? Не потрібно е, стояти на драйві, а потрібно так. Хоп, і на нейтралку поставили, бачите? Навіть на кнопочку не треба нажимати. Хочете їхати, це щоб коробка довго важила, щоб зберегти коробку. Хочете їхати, оп, поставили на драйв. Хочете в нейтраль котитися, якогось горба економити дизель, поставили в нейтраль. І не переживайте, що ви можете з е, нейтралки перескочити на задню, тому що вона вам не дасть, бачите? Щоб на задню вам поставити, вже потрібно нажати кнопку. Оп, оп, і ви вже на задній. Включилася камера, включився парктронік, блік-блік сказав. Потім, щоб отак поставити в паркінг, от без кнопки, вже не вийде. Назад можна. Ну, можна кнопку нажимати, а можна і не нажимати. Можна отак. І отак зразу. Ну, прикольно. Дуже прикольно. Стоїте от на задній, вам треба їхати тепер вперед зразу. Чекайте, я вам не показав. Треба їхати вперед, оп, і навіть кнопку не треба нажимати. Кнопку треба нажимати в тому випадку, щоб вже поставити на задню або на паркінг. Якщо ми стоїмо на паркінг, ні, не можемо зірвати, треба на кнопку нажимати. Коли я поставив на паркінг, автоматично е, включився ручник. Автоматично, не потрібно самому включати. Хоп, заглушили. Тут у нас регулювання музикою, радіо. І от таке. І ось такий автомобіль. Що я хочу сказати, що він мені більше подобається, ніж цей автомобіль. Чому я обратив на те, що колеса того самого розміру? А по тій причині, що ось ця, вона якась стабільніша в поворотах. Пам'ятаєте, я е, завжди кажу, що на тій машині надо, потрібно, надо, потрібно бути дуже акуратним. В поворотах, в, в тормозінні, тому що вона якась неадекватна. Якщо тобі потрібно різко затормозити, в мене було жопу її кудись там закидало. Вона не йшла, як вкопана, рівно ставала. І А Б С теж неадекватний. І в повороті треба, на круговому русі треба дуже все медленно, акуратно. Ну, як для настоящого пенсіонера це автомобіль зроблений. Цей автомобіль більш Більш такий утюг став, і вона не загружена. Там пару коробок, воно не тяжке, вона не загружена, але вона в повороті, вона хорошо стоїть. Вона, поки я по ощущенню, оця мені більше подобається, тому що вона більш стабільно себе веде на дорозі. Може, того і за бази, що база більш длінша, і в поворотах її, але не знаю, не знаю. Колеса ті самі, ер шістнадцять, розмір резини той самий, но, но ця більш, може підвіска якась друга, більш жорстча, чим в тій, в тій більш м'якша, так як пасажир, типу, в комфорті їхати. Але то не комфорт, то, то, страш, то страшний комфорт. Бо потрібно бути сильно акуратним, так як ти ем, для сім'ї таку машину купляєш, і, і коли ти десь заходиш в якісь повороти або аварійне торможення, тормозіння, ну, це небезопасно, вона себе веде неадекватно. Розхід ви бачили в того пасажира. Тут я буду знімати, показувати, який розхід буде. Ну, вже зменшився. Мені писали в коментарях, що тому що на автоматі, тому розхід побільший. Ні, нічого, нічого подобного. Покажу. Буду знімати відео, покажу. Буду на автостраді, в городі, між городом, так як я ось цей знімав, який розхід, так само і той буду знімати і розказувати. Це я <clears throat> післязавтра віджену в Мілан, бо я біля Туріна живу. По автостраді я ще вам його познімаю, який розхід буде чисто по автостраді, бо я десь приблизно десь сто вісімдесят — двісті кілометрів зроблю по автостраді. От для роботи грузовичок отакий, в такій комплектації, як зараз, просто ідеальна машина, просто топ-топ-топ. Мені прям подобається на ній їхати, приємно на ній їхати. Не, не так страшно, як на тій їхати. Не знаю чому. Буде багато відео про цей даний автомобіль. Може, якісь косяки в нього ще повилазять. Може, це я так два дня поїздив і поки мені все дуже добре. Може, при експлуатації далі щось і повилазить. За місяців п'ять-п'ятдесят тисяч наїжджу на цьому автомобілі. Подивимося, що з ним станеться. Ну і під кінець відео давайте заведемо цих два автомобіля. Значить, цей пасажир у нас заводиться отак з кнопки. О, музику виключаю. Бачите, яка тут приборка. Стрілочки. Тут ручник наш, як я показував, механіка. Йдемо, відкриємо. Подивимося, що у нас там. Мотор один і той же, один і п'ять. У них всіх одні й ті ж самі мотори ставляться. А є такий автомобіль, такий автомобіль чисто електрика. Бачите, тут габарити горять. Воно ж, ця частина теж світиться, а в цій вже ця частина не світиться. На амортизаторах все.
Ось такий у нас двигун один і п'ять. Щось я чую вже ремінь. Шок, шок, шок. Вам, напевно, не чути. Ось такий він під капотом. Давайте тепер цей заглушимо і заведемо цю і відкриємо капот тут. А, і тут руль, бачите, який він, типа кожа, типа кожа обтянутий, якби кожею, тут якби строчка ще якась, а там просто, а там просто пластик. А ключик. Не знаю чому, але цей, цей мені більше подобається. Дуже там приборка. Ну, ну, подобається і все. Музику теж включаємо. Тут руль вже ось такий пластиковий, немає ніяких строчок, нічого. Та і пофіг теж, якби, взагалі не напрягає. Тут якась своя в нього навігація є, і не використовував, використовую постійно Waze. Тут теж все те саме, що і в тій машині, так само і капот відкривається. Да, так само. О, амортизатор теж є. Теж так само два амортизатора. Так само безшумка. Точно такий же мотор, ну, один і п'ять. один і п'ять. Поки що все чисте. Омивайку сюди заливати, дуже, дуже удобно. Все одно і те ж саме. Так само є і такі Нісани, Форди і Мерседеси. Ось всі вони однакові. І під кінець дивіться, яка тут щель. Бачите, звідси, де протитуманка, і там колесо видно. Для чого воно зроблено? А ну пишіть в коментарях. А тут, а ні, тут теж так само. Така ж сама щель, бачите, ось тут. Доволі така велика. Ну і під кінець давайте вам ще продемонструю, як боковий парктронік працює. Ставимо в драйв. І максимально близько от під'їжджаємо до цього автомобіля. Оп, бачите? Запікав. Далі їдемо, давай. Максимально близько. О, це ми вже дуже близько. А ну, наскільки близько? Що ти так кричиш? Ну, доволі близько. Давай в другу сторону. Все, перестав. Ну, тепер стой. Вже ближче до заду. Нормально, подобається. Оце якраз то, що потрібно. То, що повинно бути в автомобіля робочого. Спереді. Оп.
Ідеально. Просто ідеальна машина. От робоча, Renault Kangoo. От така, як вона повинна бути. Бо є ж бідніше. От тут задня камера, бачите? Камера, бачите, бачите? Топ, просто топ, мені дуже подобається. Та мені не подобається. Ту я би навіть собі не купляв. А от автомобіль для роботи, такий, як він зараз в цій комплектації, просто ідеальний. А, виворот поганий. Не подобається мені виворот. Мені от бачите, скільки потрібно раз взад-вперед їхати. Не вистачає виворот. Маленький виворот. Оце мінус. Знайшли мінус сьогодні. Так, запаркую її сюди. Ось так піде. На цьому все. А ну, доводчик є за е, вікна? Є. Ну тільки водійського. Пасажира вже немає. Якщо я відкрию, назад треба кнопку тримати. А, на цьому все. Підписуємося, лайкаємо, пока-пока.